Всім привіт. Так, всім привіт, друзі, всім привіт, всім привіт. Сьогодні будемо грати у Майнкрафт на серверах. Сьогодні був недільний стрім. Ви знаєте, я змінив прев'юшку. Все, тепер дві тисячі двадцять перший рік буде жорстким. Я не знаю, два ролики в день якісь місяці буде чи не буде, але він буде дуже жорстким. І стріми будуть у п'ятницю і у неділю. Деколи ще можуть бути у вівторок замість п'ятниці. Я предполагаю так. Сьогодні будемо грати на серверах, і давайте першу міні-гру, яку підемо, це Lucky Wars. Так, давайте. Я виключу звуки з Майнкрафта, щоб вони нам не мішали грати. Погнали в соло Lucky Wars. Люблю соло Lucky Wars. Так, дев'ять з дванадцяти. Погнали, ждемо, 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 ждемо. Дімончик, дякую за сто гривень. Зробити розпис В К, ти навіть більше за донату. Дякую. Е, дякую, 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 дякую вам всім, друзі, що ви донатите. Дякую. Не особливо донатите мені, донатите. Тобто донатити не особливо, але ви як хочете. Погнали. Так. п'ять, чотири, три, два, один. Чого я люблю соло Lucky Wars, знаєте чого? Бо того, що там не мішає твій тіммейт. Тіммейт фактично в Lucky Wars нічим не допомагає. Хіба що ви... Угу. Зразу, я же по... я зразу же почав стрім. Зразу же цього, і я зразу програв. Капець. От і невезіння. Давайте одинадцятку добиваємо. А ви, друзі, пишіть поки що в чатик, як ви там. Як ви там? Скажіть мені, як ви там. Дуже хочу знати, як ви. Дуже хочу знати, як ви. Та я все нормально. Пос... Е... Вчора так стріми запланував. Ну, п'ятничні стріми. Оцей стрім сохранений буде повністю, ви його зможете знайти і нас і п'ятничний, який буде. А, а всі решта стріми будуть зроблені по ссылці, будуть сохранені в плейлісті. У мене є такі, якщо що ви не знали, плейліст, як п'ятничні і недільні стріми, і просто стріми, я їх создав недавно.
Так, давайте. Один. Так, кладемо лакі блоки. Ви знаєте, що трохи текст... А, ні, не відлічається текстурку. Я думаю, лакі блоки текстурку відлічаються. Блін, ну там мій вже ворожок, ворожок, вороженька, вороженька, ворог. Ворог. Люблю я ламати такі лакі-блоки інші, бо переважно з таких моїх лакі-блоків мені випадає везуче. А так там прям якийсь інтерес є. Тому давайте вдіваємо бронюшку. Броньку. Так, а, тут защита три, я думаю, там вже прокляті утрати. Блін! Відстань. Нафіга ти прийшов сюди? Піпець! Коротше, погнали ще раз Lucky Wars. Мені щось дуже сьогодні на Lucky Warsик не везе. Щось дуже прям не везе. Прям, я скажу, прям дуже-дуже не везе. Давайте ждемо. Сьогодні ще поїмо влог паті. Стрім буде годинку. Десь п'ятничні недільні стріми вони будуть по годинках. Годинка десь буде. А якщо такі просто стріми, не п'ятничні, не недільні, це будуть такі, у мене таких рідко стрімів буде. Я думаю, цілий так рік я протримаюся з цими стрімами. Десь годиночку стрімимо. Десь, я думаю, в одинадцятій, не в одинадцятій, а в дванадцятій закінчимо цей стрім. В одинадцятій, десь дванадцятій закінчимо десь цей стрім. Так, погнали десять ігроків. Сьогодні будемо йти в різні ігри. На якій версії я тепер граю? Я граю, дякую тобі, Василію, за е, п'ятдесят гривень. Е, я граю на версії один шістнадцять чотири. Сама нова версія, якщо що ви не знали. Так, Івашка, ти маєш ліцензію Майнкрафта? Маю, маю, я граю на ліцензії. А ви думали, як я на сервері грав на H I V M C? На Hypixel, це ж ліцензіонні сервера. Так, бронька. Угу. Так, ламаємо блоки. Блоки. Блоки, блоки, так. Лаки, блоки, лаки, блоки, так. О, тут ще є лакі блоки. Ну, я Lucky Wars того вип... того стріма не грав новогоднього. Я не грав стріма того, не грав. Я вообще в Lucky Wars.
Е, то я, напевно, заграю в Lucky. То, напевно, був честь. Та йоперний бабай, не везе мені на Lucky Wars. Ну, коротше, погнали, виходимо. Lucky Wars заграли, давайте. Погнали тепер Arcade Games. Там що по Arcade Games? Я хочу трохи попаркурити, але в Arcade Games по всьому ноль ігроків. Добре, погнали в Egg Wars. І ще сьогодні підемо Speed, Speed, Speed Builders. Speed, та, Speed Builders, погнали в Egg Wars Doubles. Так, Egg Wars це фактично те ж саме, що Bed Wars, просто треба яйця захищати. І вона дуже, і вона популярніша, ніж Bed Wars, тобто тут більше стали грати. Колись Bed Wars була така єдина міні-гра. А тепер це така дуже це, вона дуже сам популярна гра, я скажу. Блін, один ігрочок, ну зайди. Нам, якщо буде нерівне количество цих ігроків, то це карта, е, то не буде красиво. Це карта Маріо, я так бачу. Подписчики, подписчики. Ми будемо стрімити реально, бо стрімити я тут не, не дуже хотів, тобто я не дуже хотів би так стрімити два рази в тиждень, але мені приходиться, тобто, щоб, щоб... Бо я вам ще, я вам не казав, але в ролику вам скажу, у мене був дуже жорсткий рік. Я наб'ю тут сто підписчиків, я це уверений, бо того, що рік буде дуже жорсткий, багато буде жестянок, буде все дуже прикольно. Буде багато такого всякого прикольного. Я не можу сказати вам це що, це треба, щоб ви мій канал дивилися. Дивіться мій канал, ставте лайки і підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб вам всі відео приходили, бо ви, ну, типа, коротше, буде все прикольно. Буде все прикольно. И, кстати, мне часто задают вопрос, кто я, майнкрафтер чи амонгасер. Я скажу, що я майнкрафтер. То есть, то, що я граю в Among Us, це не значить, що я е, амонгасер. Я майнкрафтер. Чесно скажу, я майнкрафтер. То есть я майнкрафтер. Э, так скажу. Так що давайте пчелы. Так, давайте железку, железку, железку. Та ну блін, ну що ти приліз сюди, йому, йому все капає. Та пішов. Вже ж тут один лутник.
Деколи буває по два лутника. Я, наприклад, якби зараз пішов у цю. Як в М С грати, то там було. Вау, голова. Хе-хе. Лакі блоки. Так, давайте, ну що мені там на що стає? Я би мені хоча б таке, що два железа чотири. Мені якраз піщаника стало. Мені якраз піщаника стало. шістнадцять піщаника за чотири железа. Так, ладно, піщаник. Так, отак, хочу застроїти. Та блін, я не можу покласти. О, все, нарешті. Я ж забув, що треба на шифтик ставати. Так, у мене ще. Блін, я чесно символічно. О, слава Богу. Все. Або в мене ця кірка є. Добре, що завжди є кірка, якщо ламати. Та! Блін, давайте ще раз. Я не здаюсь, давайте реально ще раз, бо я ж проіграв. Давайте погнали. Doubles. Це буде десь чотири команди. На вісім роки. Я люблю поменше команд. Сьогодні ще заграємо Блок Паті, то всі п'ятничні і недільні стріми вони не бу... ми не будемо в них виживати. Будемо просто грати в міні-ігри. Будемо з вами стрімити. Що там стрімчик? Що там стрімчик каже? десять минут. десять минут йдемо вже. Йдемо і граємо в якийсь Егварсик. Ну, не в якийсь, а в Егварсі. То понятно, що ми в Егварс граємо. Ага, мінус один игрок, мінус игрок. Так, ви всі знаєте. І, кстати, я забув показати, я ск- оце такий мій новий скін. Мій новий скін. Ну, скінчик. Так, блін, тут золото, золото, що не спавниться. Блін, о, все, все, все. А, ні, тут два регенератора, а на тій карті один вроде був. Так, якщо є вже шість цього, треба щось в магазинчику купити таке. Блін, дванадцять железа. Два... Добре, мені на піщаник стане. Зато... Або давайте купуємо шерсть. Купуємо шерсть і якось мощні... мощніше застроїмо. Якщо шерсть купувати, то мощніше можна застроїти. Розумієте, отака така, така штука, така, такий секрет Егварса. Такий секрет. Це те ж саме, що Бедварс, просто вона тепер дуже топова імбова. Оці тепер нові ігри, Блок Паті, Т Н Т Run. Ну, типу, Блок Паті вона колись була популярна, але тепер вона сильніше стала. Т Н Т Run, ну, я T N T Run ми сьогодні будемо грати. Ми сьогодні і в Murder Mystery підемо, і в Build Battle, і уг-, е, і угадай рисунок. Ну, сьогодні ми будемо грати багато міні-ігор. Можна і чуть більше, ніж годину, ну, типа, більше години. Будемо сьогодні ще грати, може, в Grinch симулятор, або ні, в Grinch там ж вайп іде. Угу. Вайп, вайп. Так, купили. Тепер застроїмо з цієї сторони ендерняком. Я затупив, бо я набрав кучу багато железа. Я все застроїв, я це просрав, просто все, ну, коротше, так. Так, в чатіку Івашка, скільки тобі років? Це я вже відповідав, це десять, десять, десять і десять, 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 десять. Якщо цей стрім буде сохранений, всі решта по ссылці, так що давайте тут і п'ятничний стрім. Тобто п'ятничний стрім буде цікавіший, я думаю. Так, ролики кожен день завжди будуть виходити, завжди кожен день ролички, ролички, ролички. В п'ятнадцять нуль нуль по МСК, МСК, по московському времени. Так, погнали комусь ламати яйцо, якщо когось не застроєно. Блін, я просто затупив. Просто. Так. Піпець, я алмази підлутав. Так, що там у мене по улучшеннях? Так, давайте, що тут алмаз, з алмазів нічого не купити. Мені би три ізумрудика. Капець, мені би три ізумрудика. Я вже, напевно, зараз всі алмазні. Be Super Friends. Добре, давайте, давайте, давайте. Що тут улучшення? Десь железо. Що тут за алмази? Що тут? Блін, десять даймондів, а на три даймонда нічого не хватить. <coughs> Добре, я кладу в сундук. Жаль, що... Ех. <coughs> Ну, що ж зробчихався, друзі. В чаті Василь, будь здоров, дякую, дякую тобі теж. Знаєте, мене часто дивляться Василі, і друзі, хочу дуже сказати новину печальну. п'ятдесят два відсотки, які див... п'ятдесят два відсотки людей, які дивляться це відео, не підписані на канал. То значить, у мене сорок один підписчик. Із них мене без підписки смотрять сорок п'ять. Представляєте? Якщо ми всі, що смотрять без підписки, нажмемо кнопочку підписатися, то ми, е, е, то ми, е, то ми доб'ємо сто підписчиків, може навіть до кінця цього місяця. Якщо ви, якщо ви, друзі мої, постараєтеся. Якщо ви постараєтеся.
Вам треба постаратися. Піднажміть. Всі, хто не підписаний, підпи... нажміть на кнопку підписатися. Ви представляєте, у мене зараз могли би бути около дев'яноста підписчиків і вже навіть сто підписчиків, якби, якби не ви. Ви розумієте? Якби не ви. Ви, ви, мус, ви маєте підписатися, бо більшість, хто смотрить це відео без підписки. Тобто, розумієте як? Що сорок, сорок сім відсотків з підпискою, а я навіть скріни скину, то есть я реально не брешу, я реально ски, скріни можу скинути, я реально можу скинути скріни, мені не важко, я реально скину скріни того підписані, не підписка. І якщо ви не підписані, спустіться під відео, там ви знаєте красну кнопочку підписатися. І нажміть просто на неї. Вона така червона, червона, червонувата кнопка. Така червона, червонувата кнопка. Така, щоб ви на неї нажали. І вона, і якщо ви підписані, вона має бути сіра. Понімаєте, друзі? Понімаєте? Спустіться всі. А то ми зараз можемо добити сто підписчиків, якщо ви. Якщо ви зможете. Тобто ви представляєте, ви тепер дивитеся цей стрім. Я, напевно, думаю, що ви дивитеся цей стрім. Якщо ви дивитеся в записі чи в прямому ефірі цей стрім ви дивитеся, то ви, напевно, не підписані. А якщо ви не підписані, то підпишіться. ПЖ. ПЖ, я вас прошу, ну по-братськи, ну по-братськи, ну. Ну підпишіться. Давайте, ПЖ, ПЖ, давайте доб'ємо сто підписчиків і тоді будемо раді. Ну я уверений, що я доб'ю сто підписчиків. Через що я уверений, через що я такий уверений? Через те, що місяць буде дуже жорсткий. Ви навіть не знаєте, що буде. Ну, ви бачите, ну, стріми, але це так жорстко, жорстко буде впереді. Я не знаю, чи будуть два ролики в день. Ні, типу, я більше нічого палити не буду. Ви поки що, що ви знаєте, це лише про стріми. То, що ролики кожен день, це ви це і так ви знали завжди, бо того, що в мене завжди ролики кожен день. Завжди в п'ятнадцять нуль нуль по МСК, по МСК, по МСК, по МСК. Так, так завжди, так завжди, так. Купуємо. Ще, представляєте, ми зараз виграти можемо. Я мечі заострив. Тут наша ціла Україна. Ще не вмерла у. А ні, України вже нема, синього, синього кольору нема. Якщо, якщо нема синього кольору, України нема. Мій найлюбиміший на прапорі України колір. І в основному, друзі, тепер мене дивляться не російських, тепер вони дивляться українських, да, наших, наших. І, і російські, і українські, то і наші, бо я Ну, типа, я сам українець. Щоб ви знали, я сам українець. Якщо ви не знали, то я сам українець. Мені однаково, хто ви, то есть ви, ви мені однаково звідки, з якої ви країни, хоч ви з Азербайджана чи з Арменії. Мені однаково, хто ви. Блін, там на мене якісь дебі... Блін, там на мене дебіли біжать. Та ёперний бабай! У мене півсердечка. Піпець. Блін, вони нам зараз яйцо зламають! Какашка дебільна! Іди, ми зараз програємо. Все так тут крепко держиться. Ах ти дебіл, ах ти дебіл, ах ти дебіл, ах ти падло, ах ти падло, ах ти падло, ах ти падло, ах ти... Та ёперний бабай! Я зараз тебе вб'ю, какашка. Давай. Блін, а він його руку б'є, у нього теж меча немає. Ми хоч слабка команда, але ми не скров... у нас кровать дуже сильно. Я не дам, я не дам! Піпець. Ми зараз програємо. Я, коротше, валю, я ліпше валю з бази, я ліпше валю реально з бази. Ваше яйцо уничтожено, і я зараз логічно теж буду уничтожен. Так, та йой. Ну, коротше, в Egg Wars ми заграли. Так, що ми грали? Ми грали в Lucky Wars, в Egg Wars. Ем... Ще ж тут є Arcade Games, там нікого нема, Skyblock ні. Е, погнали в Speed Builders. Така, якщо що, ви не знали, гра на сервері Mineplex. Це теж ліцензіонний, кстати, сервер. Вам треба буде ліцухи на цей сервер. Так, погнали. Погнали. Так. Speed Builders, Speed Builders. Ждемо, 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 ждемо. Я люблю цю міні-гру, бо вона така прям прикольна, там Speed Builders, але я, але я завжди, е, не завжди, а деякі моменти перший і другий. Ну, типа, я там не дуже довго тримаюся. Speed Builders. В такій міні-грі. Добре, чекайте.